Ви мрієте вільно спілкуватися англійською, але відчуваєте брак практики? Наша команда розуміє, як важливо регулярно тренувати розмовні навички. Саме тому ми створили онлайн-платформу Glow Up Era. Сьогодні багато людей стикаються з проблемою недостатньої практики розмовної англійської мови. Це призводить до невпевненості у власних силах, труднощів зі швидкістю мовлення та загальним гальмуванням мовного розвитку.
Наше рішення Glow Up Era – це інноваційна онлайн-платформа, яка надає можливість регулярно практикувати розмовну англійську в комфортних умовах. Ми пропонуємо інтерактивні заняття. Наші заняття – це не нудні монотонні лекції. Ми використовуємо різноманітні інтерактивні вправи, ігри та дискусії, щоб зробити процес навчання цікавим та ефективним. Досвідчені викладачі. Наша команда складається з досвідчених викладачів, які мають великий досвід роботи з різними рівнями. Гнучкий графік. Ви можете обирати заняття, які зручні саме для вас, незалежно від вашого географічного розташування. Та підтримку спільноти. Приєднуйтесь до нашої спільноти однодумців, обмінюйтесь досвідом та спілкуйтесь англійською мовою щодня.
Зараз на екрані ви можете бачити нашу target audience, тобто цільову аудиторію. За приклад, ми взяли середньостатистичну жительку України з Києва, її звати її Марія, 32 роки. Можете бачити трохи більше інформації щодо її хобі, доходу та сімейного стану. І також ми зробили розрахунки за розмірами ринку. Перший ви можете бачити Total Addressable Market, другий – це Serviceable Available Market, і останній – це Serviceable Obtainable Market. Усі розрахунки можете бачити на екрані.
Альтернативні рішення нашої проблеми. Перше – це мовні табори та поїздки за кордон. Серед переваг слід виокремити повне занурення в мовне середовище, розвиток всіх мовних навичок та нові знайомства. Серед недоліків – висока вартість та обмежений час. Наступне – це мовні обміни. Серед переваг є безкоштовні або мінімальні витрати, можливість поспілкуватися з носіями мови. Серед недоліків може не бути систематичним і залежить від партнера. А також індивідуальні заняття. Серед переваг це персоналізований підхід, можливість фокусуватися на розмовній практиці, а серед недоліків досить високі затрати і залежність від розкладу.
Монетизація. Ми плануємо монетизувати наш продукт за допомогою таких моделей. Абонементська плата. Користувачі зможуть підписатися на різні тарифи, плани з різним набором функцій. Індивідуальні заняття. Ми пропонуватимемо додаткові індивідуальні заняття з викладачем для тих, хто бажає прискорити свій прогрес. Та також партнерські програми – це співпраця з мовними школами та іншими освітніми платформами.
Далі можемо бачити дорожню карту або roadmap. Тут ми поділили її на декілька секцій. Перше – це те, що вже досягнуто. Можете бачити вересень і жовтень, результати за ці місяці. Це, наприклад, старт розробки платформи та тестування перших груп користувачів і збір зворотнього зв'язку з того, що вже було досягнуто. У планах розбито по місяцях: грудень – це доведення ефективності методики «Мова в дії», це методика про інтерактивні розмови, рольові ігри тощо. У лютому плануємо впровадження додаткових курсів для специфічних потреб, наприклад, ділова англійська, англійська для IT-фахівців, медична англійська і так далі. Березень – це запуск функції «Віртуальний коуч» з штучним інтелектом. Квітень – це впровадження нових функцій, такі як голосові чати, корекція вимови на основі, знову ж таки, штучного інтелекту. Травень – інтеграція з локальними платформами для мовного навчання. І червень – це співпраця з освітніми установами, тобто реалізація функціоналу для автоматичного зворотного зв'язку на вимову та граматику.
Наша команда. Каріна є операційним менеджером в нашій команді. Вона відповідальна, комунікабельна, аналізує та покращує внутрішні процеси, впроваджує більш ефективні методи роботи, щоб зменшити витрати часу і ресурсів та підвищити продуктивність. Ксенія є менеджером. Як менеджер вона відмінно комунікує і легко встановлює зв'язки як з членами команди, так і з клієнтами. Ефективно розподіляє ресурси, мотивує команду, забезпечує високу якість результатів та вдало адаптується до будь-яких викликів. Анастасія – дизайнер. Вона має креативне та оригінальне мислення, чітке розуміння композиції, кольору і форми, і добре вміє візуалізувати ідеї. Тож в Glow Up Era вона відповідальна за створення зручного та привабливого дизайну платформи, враховуючи потреби користувачів і тренди у веб-дизайні, аби підтримувати єдиний візуальний стиль платформи.
На поданому слайді ви можете побачити traction для нашої платформи. Ми провели пробний запуск нашої платформи і наразі маємо такі показники. Ви можете побачити поточні показники, можете побачити канали залучення, також певні технічні метрики та очікування на наступний квартал, тобто те, чого ми ще бажаємо досягти.
Бачення нашого майбутнього і наша мета – це зробити вивчення англійської мови доступним і приємним для кожного. Ми прагнемо створити найбільшу онлайн-спільноту любителів англійської мови, де кожен зможе досягати своїх цілей. Дякуємо за увагу!